Для нас була складніша посівна в прошлому році. Як почалося, як на нашу країну напали, так само нам треба було сіяти, убирати. Ну, ми це вистояли. Ми, народ український, ми все вистояли.
Ірина Бондар, лаборантка Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі, каже, з вірою у перемогу України і хороший врожай розпочали посівну цьогоріч.
Не дивлячись на всі тривоги, не дивлячись на те, що піднімалися літаки, ми так само в термін вклалися, посіяли, зібрали урожай і будемо ждати великої перемоги.
У Кропивницькому районі сіють ярий ячмінь. На полі працюють тракторист і три лаборантки. Жінок залучили, бо двох чоловіків мобілізували, розповідає заступник директора інституту Віталій Іщенко.
Двоє захищають державу, двоє працюють в науковій установі, власне, проводять і посівну кампанію. Ми розуміємо, що їм важко, але вони з розумінням підходять до ситуації і працюють на сто відсотків.
Говорить, паливно-мастильними матеріалами на посівну забезпечені.
З урахуванням нестачі обігових коштів виконуємо по мірі потреби, тобто закупили і використали. Якщо раніше два-три роки ми могли собі дозволити закупити більше мінеральних добрив, засобів захисту рослин і положити в складі, то на сьогоднішній день ми купля-, закуповуємо і використовуємо. От сьогодні потрібно, вчора придбали і використали.
Каже, сіють ті ж зернові, олійні, бобові культури, що й в минулому році.
Ми плануємо посіяти в межах шістдесяти гектар ярого ячменю, близько там сімдесяти гектар соняшника, кукурузи двадцять п'ять-тридцять гектарів і сої в межах сорока гектар. Зараз ми висіваємо колекційні сорти для різних установ Національної академії аграрних наук. Відповідно, це ж насіння ми пропонуємо для наших і товаровиробників.
Посівну розпочали чотири господарства регіону. Це інформація від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової. Усього області три з половиною тисячі господарств, як і торік. За прогнозами директорки департаменту, посіяти мають ярі зернові на площі понад чотириста тисяч гектарів, технічні культури понад сімсот тридцять тисяч гектарів.
Є тенденція до збільшення посівів соняшнику. Соняшнику, тому що це на даний час сама рентабельна культура, і аграрії обирають оптимальні для себе умови. За рахунок зменшення тих посівів озимих, які відбулися наприкінці минулого року, то це площі війдуть в посів соняшнику.
Говорить, дефіциту пального та посівного матеріалу в області немає. Є потреба у трактористах і механізаторах.
Біля сотні робітничих спеціальностей, але розуміємо по факту, що їх більше, тому що це тільки ті господарства, які подали заявку про вакансію до центру зайнятості.
За словами Валерії Фурманової, нині господарства Кіровоградщини посіяли тисячу гектарів ячменю. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.